В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стан посту, браті і сестри, вірніше розглядати все-таки передусім в духовному сенсі. Але дієтична складова або ж харчова також є його частиною, інколи для когось дуже важливою. Насправді вона початкова, з неї починаємо, але не варто нею закінчувати. Це радше думки вголос. Ми інтегровані в якусь культуру, кожен з нас. Ми українці і маємо свої гастрономічні традиції. Також ми маємо своїх улюбленців, більшість з нас. Це може бути чи собачка, чи котик, чи папугайчик, будь-що, будь-хто. Але нас не прийнято споживати саме цих тварин, які є нашими домашніми улюбленцями. Якщо ми собі уявимо тушкованого кота чи бульйон з попугая, це буде неприємно нам. Ми не захочемо це їсти без крайніх потреб. Але разом з тим ми будемо казати, що є ті народи, які абсолютно це вживають. Ми знаємо таких. До чого я веду? Давайте ми собі уявимо, тобто ми народилися в Україні, і для нас непритаманно їсти тих чи інших тварин. І навпаки, ми споживаємо інших якихось. Але уявімо собі, що ми народилися, приміром, в буддизмі, де ті люди взагалі не їдять тварин, вони здебільшого всі вегетаріанці, їхня основна головна мета – не зашкодити нічому живому, будь-чому. І це непогана тенденція, насправді. Просто прекрасна, якщо чесно. А уявімо собі наших прабатьків Адама і Єву. Якщо Адам справді, коли Господь привів до нього всіх тварин, щоб він їх назвав, то навіть після гріхопадіння, хоча я не думаю, що цей процес, знаєте, падіння він був негайний, насправді це все було поступово. Оцей присутність гріха в людині і та, як гріх міняє людину, це завжди поступовий процес. Дуже поступовий. І хай Адам і Єва жили набагато довше, ніж ми, як і їхні діти. Але дуже важко собі уявити, що ті тварини, які були їхніми друзями, про яких вони турбувалися в Едемському саду, в один момент стали доступні для них в їжу. Я не думаю, що вони споживали цих тварин. Дуже маловірогідно це. Та навіть просто не вірю в це. Я думаю, що для них це була так само дикість, як про ті блюда, які я вже згадав. Так само, як для нас їсти кота. А це були їхні друзі. Це були ті істоти, які оточували їх і про які вони турбувалися.
Але вже в історії Ноя ми бачимо, що Бог каже, вже після того, як люди вийшли з цих 8 осіб, вийшло з ковчегу, коли Бог уклав завіт з людиною, пообіцявши, що більше не буде такої катастрофи, мається на увазі потопу, коли який знищить весь рід людський, і на знамення цього поклав як веселку. Він і разом тоді сказав, що можете вже споживати, можете споживати тварин в їжу. І вірогідніше за все, як і весь Старий Завіт, він показує те, як Бог підлаштовується під людину. Не людина під Бога, а саме Бог під людину. Навіть так було дане священство, храмове богослужіння в Старому Завіті, навіть заповіді Божі, і те були дані в якомусь руслі, по мірі того, що людина здатна чи не здатна сприйняти і втілити. І те саме закон про їжу. Авраам не мав закону того, який був вже в законі Мойсея викладений. Але разом з тим його попередникам було дозволено вживати в їжу плоть тварин. І це говорить нам про те, що вже попередники Ноя, неважливо з якого коліна, чи це були нащадки Сифа, чи нащадки Каїна, вірогідніше за все, що каїніти вже вживали. І, можливо, і сифіти теж, представником яких був сам Ной і його діти. І Бог вже нарешті погодився, сказав, вже ви це робите, то вже і робіть. Але гадаю, що цей процес був поступовий. До чого я веду? Це слово, воно не є бажання заохотити до вегетаріанства. Це справа кожного з нас. Знаю тих людей, які абсолютно дотримуються цього. Знаю тих людей, які навпаки не можуть без м'яса, і для них піст дуже важко. Різні люди є. Це завжди на справу кожного і на вибір кожного. Але мене більше цікавить момент посту в співвідношенні з їжею. Наша фізіологія показує нам, що ми не створені хижаками. Ми більше схожі на травоїдних, ті, які їдять рослини. І думаю, що саме задум був такий, Божий. Споживати те, що нам дає земля. Ми змінились з плином часу. Не завжди це на користь нам, щось на користь, щось ні. Залежить від того, звісно, як ми підходимо до тої чи іншої речі. Але якщо справді ми задумані не хижаками, я щиро в це вірю, і Бог не одразу призначив тварин нам в їжу, то тут піст виступає в сенсі відновлення певної цілісності, призначення нашого і харчового зокрема. Тобто провести час якийсь без вживання плоті тварин в будь-якому сенсі. Це певне відновлення цілісності або намагання доторкнутися до того, як ми були задумані від самого початку. І тут він виступає досить корисним для кожного з нас. Ми не будемо говорити про дієтологів, кажу, є дуже багато поглядів на це все, і не час про це говорити. Мене більше цікавить повернення до цілісності, бо саме до цього ми і покликані. Весь момент гріхопадіння – це певна фрагментація людини, коли наші частини, тіло, дух і душа стали фрагментовані. Тобто зв'язок між ними існує, досить чіткий, але він порушився певною мірою. І він не завжди нам доступний в тому обсязі, який би мав бути доступний від початку. Тобто ми деградуємо, або можемо деградувати, врешті-решт. І питання полягає в тому, наскільки ми себе забажаємо зібрати докупи. Повернути те, що втратили наші прабатьки. Це стосується кожного з нас. І цей характер має поступовості. Як деградація, так і прогрес, вони всі поступові. І потребують дуже багато зусиль. Або навпаки, якщо піддатись їм, воно дуже швидко нас зруйнує. А не так вже й багато років нашого життя. Тобто піст в усіх сенсах, передусім в духовному, але і в дієтичному, це намагання повернутися до якоїсь цілісності. Проторити собі шлях, побачити методи, які будуть дієві для кожного з нас. Бо ми всі різні. Від чогось залежимо, від чогось ні. На щось на нас має більший вплив, щось менший. Тобто це познайомитися з самим собою, подивитися, як я реагую на той чи інший подразник, що для мене більш прийнятний, що менш, що мене більш вибиває з колеї, а чому я більш опираюсь. Тобто піст постає перед нами також і можливістю або часом, який ми можемо приділити для того, щоб дізнатися самих себе краще. Дізнатися ті методи, які будуть функціональні для кожного з нас, для того, щоб намагатися відновити оцю цілісність, до якої нас покликав Бог, якими Він нас створив, і врешті-решт до чого Він нас закликає. І найголовніша наша їжа, звичайно, це ж причастя, і це безсумнівно. І вона тут вже виступає в дієтичному сенсі, зокрема. Те, на що ми не могли, тим, на що ми не могли і взагалі не мали права претендувати. Вона відновлює ту цілісність, яка надмірна, яка виходить за межі цього світу, з якою Бог нас не творив, але до якої призначав. Бо ми отримуємо набагато більше, ніж заслужили. Тим більше зараз, своїми гріхами. Але отримуємо з їжею самого Христа, який робить себе доступним для нас і в такий спосіб, щоб ми єдналися з Ним. Тобто дуже важливо те, як ми підходимо і що ми переслідуємо, яка кінцева мета цього посту.
Утримуватись корисно. Тому що ми втратили цей зв'язок між того, до чого нас закликає Бог нашою духовною складовою, і нашою фізичною, бо тіло нам диктує своє. І ми часто йому піддаємося в той чи інший спосіб. Але це просто час для того, щоб отримати набагато більше, щоб не тільки поновити себе, а отримати самого Бога у спадок. Амінь.